У Коломиї можна оглянути старожитності Слобожанщини. Виставка «Етнофундація «РІД» евакуйована із Донеччини. Це традиційні строї, рушники, жіночі прикраси та інше. Усі ці речі – приватна колекція вчительки із Краматорська.
І за мене служить на ту войну.
На Прикарпаття евакуювали колекцію давнього одягу та ужиткових речей, розповідає Ганна Ощепкова із Краматорська, а це 20 коробок автентичних скарбів.
Це приватна колекція, яку збирала вчителька української мови і літератури Присилкова Оксана, але, на жаль, її сьогодні немає, вона виїхала в Польщу з дитиною. Колекцію зараз ми представляємо тут за її згодою.
Вона свої ініціативи їздила різними ринками по селах і збирала старі вишивки, рушники, ікони, все, що стосується української традиції. І за 2 роки в неї вже назбиралася колекція більше 500 екземплярів.
Ця колекція експонується вдруге. Вперше це було рівно рік тому у Краматорську, розповідають організатори експозиції у Коломиї Ганна Ощепкова з Краматорська та Уляна Мандрусяк, директорка Коломийського музею історії міста.
Дуже символічно, що наступна виставка в другій частині України саме в Коломиї. Це як продовження, як ланцюжок з'єднання Сходу і Заходу.
Нам дуже хотілося показати, що Донеччина, саме Слобожанщина, має глибокі українські корні, що мова була українська, що це підтверджують автентичні пісні, які збиралися в експедиціях.
Оглянути традиційні строї, рушники, ікони, прикраси Полтавщини, Чернігівщини, Черкащини, Вінниччини, Сумщини, Південної Слобожанщини можна впродовж місяця у музеї історії міста Коломиї.
Ми запрошуємо коломиян, гостей міста, щоб прийшли, подивилися на справжні скарби.
В Коломиї саме я зустріла багато переселенців зараз зі Сходу. І мені от щось прям дуже хотілося, щоб вони прийшли і відчули оцей кусочок своєї домівки, яку ми сюди привезли і їм демонструємо.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.
Заграйте ми чардаш!